Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Рада вас вітати і заняття розпочати. Дітки, сьогодні на занятті з розвитку мовлення бабуся запрошує до себе на подвір'я у село. Діти, сьогодні ми з вами помандруємо до бабусі у село та дізнаємося, які тварини у неї мешкають. Розгляньте картинку та запам'ятайте усіх тварин і птахів, які живуть у бабусі на подвір'ї. Гарно у селі в бабусі, можна бігати по лузі, можна цілий день гуляти, на сухому сіні лежати. Дітки, а я ще приготувала вам загадки про бабусиних тварин і птахів. Відгадайте. Чотири в нього лапки, лапки цап-царапки, а як скаже мяу, мишки всі втікають. Так, це кошеня. У буді живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Так, дітки, молодці, це собака. Ко-ко-ко лунає зранку і знесе нам до сніданку золоте яйце, і корисне, і смачне. Хто це? Так, це курка. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Качка. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Так, це корова. Замість носа п'ятачок, замість хвостика крючок, вмить калюжу відзнайде, ще й сімейство приведе. Так, це свиня. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го рже завзято. Так, діти, це кінь. Молодці малята, всі загадки разом зі мною відгадали. Дітки, погляньте на подвір'ї мами тваринки, а дитинчат нема, вони сумні. Допоможемо їх знайти і пограємо в гру.
Стук-стук. Хто тут є? Хто в будиночку живе? Я мама коза, а ви? Козенята.
Стук-стук, хто тут є? Хто в будиночку живе? Я мама кішка. А ви? Кошенята. Я собака. А ви? Цуценята. Я кролиця. А ви? Кроленята. Я курка. А ви? Курчата. Я корова. А ви? Телята. Я свиня, а ви? Поросята. Я гуска, а ви? Гусенята. Дивіться, ось і з'явилися наші маленькі дитинчата.
Молодці, мої малята, справилися з завданням і назвали всіх дитинчат. Бабуся була задоволена, що ви побували у неї на подвір'ї у гостях, і прощається. До побачення, до нових зустрічей!